Дружини Маргіт було два сина, Міклаш і Лорент, і вони були двійнята. І після того, як вони закінчили гімназію в Кошице, це зараз Словаччина, вони почали навчання на фармацевтичному факультеті в Будапештському університеті. Але в 1944 році радянська влада прийшла і до Будапешта. І цих братів було заарештовано, бо вони вважалися членами родини капіталістів. І вони розлучилися, хоча їх розлучили, хоча до цього моменту брати ніколи не розлучалися. І от Лорент опинився в Таганрозі, а Міклаш у вагонобудівельному заводі в Москві або під Москвою. І там вважалося, що їх будуть переховувати працею на користь, ну, радянської влади. Да? І Міклаш повертається в Мукачево в 1948 році, але він потім одразу його засилають працювати на Донбас. І багато років він там працював, щоб заслужити, це в лапках, довіру нової влади і мати можливість повернутися додому. А Лорент повертається до Будапешта в 1950 році. А коли закінчилося заслання Міклаша, то він вже не працював фармацевтом. Отак, бо не довчився. І його родинна аптека йому вже не належала. Що хочу сказати, що спадкоємці цієї фармацевтичної родини, вони живуть зараз в Угорщині. Це прямі нащадки Лорента Ференці. Отак, друзі. Отака історія. І от, знаєте, йдеш собі вулицею міста, не обов'язково це Мукачево, і такі, ну, дрібниці, да, на котрих ти звертаєш увагу, а потім це є такий поштовх до того, щоб дізнатися. От я почала дізнаватися, що це